Я додому еле прийшов. Не то, що прийшов, я приповз. Я йшов, я, я не знаю, може, раза два сознання теряв. А ще така сидів там, а внизу, ну там холодно в К П З. А поки йшов, жарюка така. І воно ж не їв, ніде нічого, а то одна вода, сигарети, вода, сигарети, і в туалет навіть за четверо суток не ходив. І ото я додому прийшов, як ото показався бабушці, вона, короче, в шокі була. Голова болить, все болить. Саме головне, ну, лицо не трогали, а от именно ноги, руки, все синє було. Потім вдома сидів.
Ще в окупації? Чи вже?
Ні, вже все. Я этот, уже так уже дома сидів, вони вже уїхали, потікали. Потім ото сидів вдома, этот, та й вирішив піти. Собрав документи, собрав этот, пішов в воєнкомат, кажу, я йду.
А з якими ти мислями йшов <clears throat> в воєнкомат?
Щоб <laughs> наказати якось їх. Хоч не їх, хоч не їх, ну, других.